Всіх вітаю на каналі Польська Початкова. Сьогодні маємо займенник третьої особи в теперішньому і в майбутньому часі. Ще постараюся вам пояснити, е, є ще третя форма майбутнього часу. Я вам в описі додам е, і поясню усно. Отож, е, jedziemy. Лекція номер тридцять дев'ять А. тридцять дев'ять А. Szukam budynek o numerze trzydzieści dziewięć A albo o numerze sto trzydzieści dziewięć A albo sto trzydzieści dziewięć B i tak dalej. Dobra. Zaimek, займенник. Oni, вони. Trzecia osoba, третя особа. Е, liczba mnoga, тобто відома річ, множина. Oni dzisiaj і маємо вони сьогодні. І сьогодні, можна сказати, е, в майбутньому часі, можна сказати у минулому часі, а можна сказати в теперішньому часі. Ми говоримо про теперішній і майбутній час. Звертаємо зараз увагу на е, закінчення О. Вона замість е, в українській мові ють. Наприклад, oni robią, вони роблять, е, е, працюють, е, подають, їдуть, збирають е, і так далі. Оце е, ти е, з м'яким знаком е, в польській мові переходить в он. А решта то саме. Podają, подають. Дивіться, pracują, працюють, sprzątają, ну, прибирають. Але слово інакше, але е, старозахіднє воно було трошки подібне. Далі. Sprzątają, тобто прибирають, podają, подають, naprawiają, е, направляють, е, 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 ремонтують, е, можна сказати, ремонтують так само, наремонтувати, тобто зремонтувати, тобто ремонтують, далі е, монтують, якщо хтось там підвіконники монтує, чи е, кафельки там е, монтує, бо там не, ніхто плитку не кладе, а монтує, так? Е, кафелька ж монтує кафельки. Тобто хтось там монтує е, телевізор на стіну. Тобто така робота, якби е, у нас то називається е, ну, інакшими дієсловами. Нас кладуть плитку, у нас е, е, вже дехто каже і монтують. Добре, їдемо далі. Naprawiają, zbierają, jadą, idą i robią. Направляють, збирають, їдуть, ідуть і роблять. І тепер е, це все теперішній час. Тепер, коли ми додаємо е, префікс спереду позбираją, то ви вже маєте зрозуміти, що позбирають. І це буде майбутній час. Бо тут ви можете сказати, а де вони są? Oni tam coś podają. E, a gdzie oni są? Oni tam coś naprawiają. Tam samochód pana naprawiają, tam czy, czy jakiś tam coś tam na lęcie, coś tam naprawiają, nie? Jakiś silnik się zepsuł, czy pas się urwał i, i, i go naprawiają, nie? Szyją, latają i, i tak dalej. O. I to jest taka robota na czas teraźniejszy, тобто теперішній час. А тепер е, oni dzisiaj pójdą, вони сьогодні підуть, oni dzisiaj znajdą, вони сьогодні знайдуть, зроблять і так далі. Тоді е, маємо а, а, або е, направлять, і, тобто направлять, е, або позбирають, або збіором, і тоді все буде оце А з крескою, збіором, знайдом. Е, ви маєте зрозуміти, що е, оце е, збіором не пишемо букву М, е, не пишемо ом, або знайдом, не пишемо букву ом, а пишемо ом. Знайдом, поядом, przyjdą, е, все це ом. Тобто, що е, зроблять, е, подадуть, е, і, ну, знайдуть, чи щось там зашиють, чи щось там замалюють. Тобто е, замість е, ють, а, або ять, е, маємо ом. І тут вже оце е, ом, он, он, е, це вже стосується суто вимови. Е, є одна, нема таких три, чотири, п'ять різних гачків на о, на ом і на, би то було там на он якось підкручено, а там на он закручено, то була би мова для, е, ну, не для людей, а вже для тих, хто Як то кажуть, е, ну, ну я не можу сказати, у, у, учать птахів там читати, значки їм підмальовують, там попугая учать там під різні. А це вже є для, воно вивелося з часом, і поляки вони втім вродилися, так як китайці в китайській мові, і їм то легко. А, ем, ну і слов'янам більш-менш легко. Але якщо би китаєць сюди приїхав, або ми поїхали в Китай, то ми б побачили, яка то різниця, так? Добре. Ще раз маємо, е, замість ють маємо о, pracują, е, sprzątają, podają, naprawiają. Працюють, е, прибирають, е, подають, направляють, там ремонтують, з- е, збирають, ремонтують, збирають, jadą, idą, robią, jedzą, śpią, piją, palą i tak dalej. O, piją, palą, śpią. No. A pieniądze chcą. O. То таке буває. Добре. І тим під склепом стоją. Ну. Завжди, як, як ви зайдете, в кожному склепі є такі, як я би то назвав, такі під кожну жабку, там під кожним цим є такі реклам, рекламні стовпчики. Не стоять там постійно, слигонять пиво, і вони там п'ють і, і склеп рекламуємо. О. Добре. Йдемо далі. То в кожній країні таке є. В Україні, е, в Росії, всюди, в Німеччині, нікуди воно не ділося, в Литві, в Латвії. Природа така, люди хочуть своє і зараз. І кожному своє. Далі, oni będą. Тепер говоримо про те, що вони будуть. Це вже сто відсотків про час майбутній. І це не є єдина форма майбутнього часу. Я вам ще по тому поясню. Е, далі. Вже декотру я вже вам пояснив. Далі. Oni będą. Це найпростіше, щоб ви, якби ви хотіли то сказати, або вам будуть то говорити, якщо е, е, вони знають, що ви там не знаєте добре мову, то скоріше всього оце будуть до вас використовувати. Oni będą to zbierać, e, kosić, jechać, e, naprawić, e, naprawiać, gotować, brać, sprzątać, malować, kupywać. Тобто oni to będą zbierać, e, oni to będą kosić, tam czy kosić, czy grabić tam e, e, liście, czy kosić trawę, czy no, a inaczej co kosić? Można jeszcze, a chwasty można kosić, якщо вже там не трава, а, а, а буряни. Далі, jechać, jechać, jechać можна Ну, jechać to można i z kosiarką jechać, kosić, jeździć. A można jechać na miasto, a można jechać rowerkiem, a można jechać motorkiem, no, motorowerem і так далі. Rowerkiem to rowerem, no, велосипедом і так далі. Далі, naprawiać, це направляти, щось будуть направляти, ремонтувати. Далі, може бути ремонтувати, готувати, брати. Тепер дивимося, gotować. Gotować це, як ми кажемо, варити. Але значення має трошечки інакше. Тому що ми не кажемо, що вода вариться, а ми кажемо, що вода кипить. А ви в польській мові почуєте, е, нема такого закип'яла вода. Може, хтось десь і говорить, але вода ще готує. Тобто готує ще вода, вже вона, ну, пані, там ще вода готує. Zrób pani herbatę tam, proszę pani, zrób pani kawę tam, czy proszę pana, idzie pan kawę zrobić, bo tam już się woda zagotowała, tak? Ну, з поляками то таке може бути, що в них як чайник се заготовив, то вони можуть за п'ятнадцять минут той чайник догадатися винести і залити. Ну, я такий чай не дуже люблю, але експресовий можна залити, як чайник фірмовий, трошки температуру тримає, так? Бо, щоб ви зрозуміли, оте готування, ні? Бо я завжди себе питам, пані, вода kiedy się gotowała? Ну, я собі волію, от, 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 щоб вам не робили якусь е, каву таку, як ви любитель доброї кави, то ви собі, ну, кипяточком кружечку залили, пополокали кипяточком і свою каву там засипали, з цукром перетерли, залили файно кипяточком, от тоді буде вам кава. А то все решту, ну, хіба з автомата вам зроблять, з автомата і зразу вам подадуть. Ну, автомат вже таке. Добре, то gotować, так? Gotować. Е, ще можна варити, gotować jeść, тобто готувати їсти, тобто gotować kolację, gotować kolacja це вечеря, gotować снідання, сніданок, gotować obiad е, і так далі, так? Можна ще piec, тобто печи. Можна ще szykować там obiad. Е, szykować то вже зварений, що треба поскладати, попакувати. О, на роботу. Іди szykować. Ушикуй там щось, там може канапку пошикувала, там зробила. Ну, розумієте? То все, що ви зрозуміли, це в майбутньому часі говориться. Так? Далі. Брать, брати, е, забирать, забирати, sprzątać, маємо, дивіться, sprzątać. І тут ми маємо це, знову, це кома, тут щоб ви не звертали уваги. Далі маловать.
Kupywać albo kupować, то то саме. Можна kupywać, можна kupować. В польській мові pieniądze правильно пишеться і pieniędzy правильно пишеться. І kupywać, і kupować, то і так, і так правильно. Так, якби то було О і, або Е польське. Таке, як українське У подібне. Далі ще є таке, я вам зараз скажу усно, а, а в описі вам напишу. Що oni to będą robili. Розумієте, чому я вам не написав, щоб вас не збити з толку, ви хоч оце вивчіть, а щоб вас не збити з толку, в кінці вже вам подаю, якщо воно вам е, пасує до, до того, щоб ви вивчили, я вам це подам в описі. Тобто, oni to będą robili, oni będą jechali, е, розумієте, тому що jechali, chodzili, robili, е, це є стан е, незавершений. Незавершений стан, він кладе е, дієслово, е, часовник, е, стан недоконаний. Він кладе його в будь-який час. Kiedyś robili, oni to kiedyś robili, oni to będą robili, oni to teraz e, e, robili. Kiedy oni to robili? О, коли вони то робили? Чи kiedy oni będą to robili? Розумієте, бо якщо зробить, то робити, робити це от sprzątać, jechać, malować. А коли будуть, то в західній українській, ну як то сказати, мові, коли будуть йшли, будуть робили, будуть малювали, оце от стосується Лемківщини і Рогатинського району, туди вже ближче до польської границі. Там такий гвар. Може в Тернопільській області, кавалок Тернопільської області, так, Львівської, Тернопільської і, і, і Західної України так само. Оце будуть йшли, будуть їхали, будуть робили, будуть спали, будуть... І то саме в польській мові. Będą jechali, będą robili, będą spali, będą jedli, będą pili, będą papierosy palili і так далі. І вам треба звертати увагу на те, що вони będą. Тобто будуть, воно само, е, часовник е, е, będą, він направляє другий часовник в час. Тобто вони будуть, в майбутній час направляє. Ну, як нема то часовника будуть, то е, відповідно oni jechali, то вже воно йде у минулий е, або невизначений час. То вже залежить вже від цілого тексту. Е, якщо ви там в реченню видите, що пишеться про якісь минулі дії, то відповідно воно буде стосуватися до минулого часу. А якщо ви видите в реченні, що воно стосується е, про майбутнє е, е, хтось говорить, то воно буде стосуватися майбутнього часу, тому воно не зазначений час. Ну, дивіться, це вам на самий кінець, щоб ви зрозуміли, в описі напишу вам кілька прикладів. Е, так, щоб ви не, не путалися. Ще раз нагадую, щоб ви собі затвердили. Oni dzisiaj pracują, тобто працюють, роблять, sprzątają, е, прибирають, е, podają, подають, направляють, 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 збирають, на- збирають, збирають, jadą, їдуть, idą, ідуть, ро, robią, роблять. Далі там koszą, косять, е, е, grzebią, гр- е, загрібають, е, е, пелą, полять траву, е, там, чи в розсаднику десь, чи де там пелом, там, е, чи пакуємо rzeczy там, пакуємо до pudła, pudło то коробка, е, чи ще щось там. Усе оце от закінчення О. Одна така буква з А з хвостиком робить багато чудес в польській мові. Далі. Е, тепер е, оце С замість, е, ще раз повторюю, замість е, української Т. Їхати, jechać, направляти, е, направлять, зб- збирати, zbierać, косити, kosić, е, готувати. Ну, готувати так само є слово о, українське, gotować, тільки що значення інакше. Можна сказати, що готувати їжу. Буде граматично правильно, але е, рідко вживано. Далі бра, brać, брати, sprzątać, е, malować, kupywać, навіть kraść, красти. Ну, так само буде, е, е, там ще буде ще kraść. Все це. Але таке слово писати не хочу і не дай Боже нікому таким займатися. Щоб ви зрозуміли просто, як е, працює. Решту вам подам в описі. Е, кланяюся е, всіх, дивіться, хто проходить коротку лекцію. Ем, короткими лекціями е, ситий е, не будеш. То треба е, довшу лекцію і більше практикуватися, хто особливо з вас не в Польщі, а хоче бути в Польщі, більше дивіться е, якісь телевізійні програми. Тоді ви більше будете чути. Тут дивитеся, розумієте, ще десь дивитеся, розумієте, і потрошки, потрошки люба практика вам е, додасть. Ще раз дякую, ще раз кланяюся. Е, Прошу класти лайки по можливості, щоб мене е, піднімало, і підписуйтеся, не шкодуйте, я для вас, як бачите, не шкодую нічого. Все, що можу, то вам подаю.